Головне управління капітан поліції видневнішевича з Хмельниччини. Чи що? Яке це відношення має до зупинці? Цікаво, до 35. Це працівник поліції. Звідки ви будете? Я ще раз запитую. Яке це відношення має до 35-ї? До 35-ї? Да. Добре, чому не вцепили мітку радіочастотної ідентифікації про проходження бойович технічного контролю? У мене технічний контроль пройде? Та, чому вмітку ви не вцепили? Я не питаю, чому ви не прийшли. Коли я її проходив, вмітки ще не було внесені. В якому році ви проходили? Ще півроку оставить, трошки діти. Там, ну, ну, що ви перестаньте. Подивіться, будь ласка. Є він у вас? Сріблянська така. наклейка. На чого я це маю дивитися? Правила дорожнього руху, передбачено, що а. водій має з наклеїти з внутрішньої сторони, а. з правого боку, а. зверху, літні, срібля з Називається мітка радіочастотної ідентифікації. Тепер... Вам її видали. А тепер я вам задам питання. Ні, ну дивіться, Ви ж не віддали. Крім ви просто ваших почули підтвердження ваших, ваших слів, я хотів би побачити. Правила дорожнього руху, ви відкрили. Ну ви підтверждаєте, не я. Не є доступ? Ну Якщо ви я говорю, що ця дорога в нас погана, то я її бачу і можу це показати. Якщо вас я вас говорю, що дорога хороша, Як вас людина. Звати? Людина. Дивіться, це написано в правилах дорожнього руху. Я розумію. Відкриті. Але ж ви Ніхто на роботі? читаєте? Так, і що? Я свою роботу. А де виконую? написано, що я повинен вам принести правила показати вам? Скажіть, будь ласка, де це написано? А де написано, що ні? А де написано, що людина зобов'язана доводити свою вину або не вину? Дивіться, правилами дорожнього Людина не зобов'язана доводити Людина, послухайте, Правилами Духай. дорожнього руху, передбачено, так. що так. якщо транспортний засіб так. підлягає, так. ви маєте здійснити саме таку дію. А ви що? Так, Прицепити так, так, ту тумір, відкрийте правила. Для чого? Ну, щоб ви могли переконатися. А це ваша суб'єктивна думка. Та яка суб'єктивна ну, Моя покажіть, думка? Мініться. людина, дивіться. Ви mm. почитайте правила так. і знаєте для себе, що so, треба. Ви so. ж не для мене їх виконуєте. Згідно 35-ї, я, 35, 35, я вам сказав, пункт перший. Ви не наклеїли міт, Ну, то я а, кажу. А ну на пункт перший як звучить? Що там написано про мікрошу? Там, там написано про порушення правил дорожнього руху. Так, ну, так, А якщо правило ми, ми передбачено, ви не виконуєте дорожнього секунду. Якщо ви не виконуєте правила дорожнього руху. Хіба я сказав вам про такі збройних. А при чому тут місце? Дуже важко буду... з вами спілкуватися, тому що... тому що ви не читаєте правила а да, намагаєтеся щось вибити від мене, Та Що? я не зобов'язаний нічого доводити. Зрозумійте правильно, ви зобов'язані ви на ви на праці прийдете до мене, доводять тоді, коли притягують до якоїсь суб'єктивної відповідальності. Тоді е, доводять. Ну, а я вас, я вас запитав, ви це якась просто вас запитав. Чому ви не виконуєте елементарні правила забрати жінку? Чому борщ не вкусний? Ну я тут при чому до вашого борща тут жінка і борщ, а тому що просто ви до мене влачання. не маєте так, права можливо. звертатись, розумієте? До людини? Да. А чому я не маю права звертатись? Ну тому що. тому, що ви чим передбачено, твої, права. що людина, я по-вашому не людина? М -м, ви ну, секунду, зараз ви сказали узбові. людину. ви зараз, ви зараз водій. М -м, в даний момент я не водій. Водій це той, хто керує транспортним засобом. В даний засоби. момент ви водій. Стоп! Правила, ну ви керуєте, ви... дивіться, у вас Ні. запущений двигун. Ні. Так, трактується, трактується керування транспортним засобом, запуску його систем двигуна. Я прогриваю двигун. Ну, то ви керуєте його ді, системами. Ді. То, то залишіть його, щоб не бути водією. Ну бо ви що? просто, вибачте, гасите ви Да що? синіти. Странно. Е, странно, зовсім странно. Е, людина, не бачу сенсу далі з вами спілкуватися. Щасливої вам дороги і гарного дня. Щиро. Але, дивіться, щиро, я вас хочу запитати, хлопці, Тут для важливо. чого ви? Відно, 35 статті. Хлопці, дивіться, хлопці, порушую. воно там десь. Я працівник службовець поліції. Ви ж так почали, так? Ну ви працюєте да. чи служите? Я служу. Служите, то да. службовець поліції. Так, да, я служу. І зупинив я вас не? відповідно 35-ї. І запитав от, відповідно правил дорожнього руху. А, а в 35-й пункт перший порушення. Я вас Порушує? відповідно я запитав. А. Так, а що ви порушив? Ну для чого У вас це вас немає міти про слід зупинка безпричинна, ви Та це часі, ваша суб'єктивна думка. Зараз витрачаєте її ви, тому що часові други я вам вже побажав. Добре, до а то що ви хочете задавати глупі питання до побачення. до побачення людина.